Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю всіх, хто сьогодні долучився до нашої програми. Я думаю, що сьогодні той прекрасний день і та прекрасна можливість пізнати Бога. Пізнаючи Бога кожного разу, людина побачить самого себе. Чому? Біблія заявляє, що якщо ти наближаєшся ближче до Бога, наближаєшся ближче в Його присутність, оскільки Він є світло, ти можеш бачити стан свого серця. Він освітлює тебе, Він освітлює твою душу, освітлює твою сім'ю, освітлює твоє життя. Бажаю, щоб сьогодні через роздуми над Словом Божим ти прийняв правильні рішення. Правильні рішення, котрі стосуються конкретно себе і свого серця. Бажаю сьогодні, щоб ти заглянув у Біблію і разом зі мною, разом маючи прекрасну можливість, дав собі відповідь на запитання, чи боїшся ти Бога і чи шануєш Його ім'я? Я думаю, що сьогодні, звертаючись до цієї теми «Бійся Бога і шануй Його ім'я», ти повинен побачити стан свого серця. Питання, хто ти є і чому ти на цій землі, це питання вічне і постійне. Але сьогодні я бажаю, щоб ти подивився ближче, конкретніше. Відповідаючи на питання, чи боїшся ти Бога і шануєш ім'я, взяв до уваги все, що ти робиш. У книзі пророка Малахії, коли Бог звертався до людей, звертався до різної категорії людей, до священників, народу і всіх, він постійно питав, чи боїшся ти Бога і чи шануєш Його ім'я? Страх до Бога – це утікання від злого. Страх Божий відводить тебе від гріха. Страх Божий приходить від величності і пізнання самого Бога. Страх Божий – це богопізнання, це шлях, напрямок твого серця. Біблія багато перелічує, що є страх Божий і наскільки це важливо мати. Пошана до Бога – це взаємостосунки твої з Богом. Все те, що ти робиш, що ти йому даєш, що ти посвячуєш, служиш, дієш у відношенню до Бога, це все твоя пошана до Бога. Сьогодні я пропоную конкретне звернення. У книзі пророка Малахії, коли ми прочитаємо, звернення було особливе.
І попри всі звернення, котрі були, було звернення до особливої категорії людей, тих, хто ніс відповідальність за стан народу, тих, хто ніс відповідальність за жертвоприношення, тих, хто ніс відповідальність за служіння у храмі і богопоклоніння. Конкретне, сьогодні звернення до священників. Сьогодні я не хотів би конкретизувати, до яких священників звернення Боже. Я думаю, що досліджуючи Писання, кожний зрозуміє свій стан і своє місце. Звернення до священників. Хочу сказати, враховуючи контекст нашого часу, сьогодні це звернення стосується всіх священнослужителів, всіх, хто звершує служіння. Але більше, ти, якщо є священником Бога Всевишнього, належиш Богу, тобі адресоване це звернення. І так, книга Малахії, розділ 1, 6 вірш. Бог робить заяву і звертається. Шанує син батька, а раб свого пана, то якщо я вам батько, де пошана моя? Якщо я вам пан, де страх передо мною? Говорить Господь Саваот вам. Кому? Священники, що погоджуєте моїм іменем. Зверніть увагу про те, що сьогоднішнє звернення адресоване всім священникам. Я не говорю про конкретну деномінацію, я не говорю про конкретну групу і про конкретну назву церкви. Сьогодні Бог звертається до всіх священників. Що конкретного Бог говорить священникам у книзі Малахії? Хотів би, щоб ти був дуже уважний. Він приводить унікальне порівняння для того, щоб, звертаючись до священника, священник добре, правильно міг усвідомити свій стан і зрозуміти своє відношення до Бога. Разом з тим, подивись на три ілюстрації. Коли ти сумніваєшся, що ти є священник, то хочу тобі прочитати у книзі Об'явлення, написано 1, перший розділ, вірш 6, сказано: ми, всі, хто належить Богові, хто прийняв Бога в своє серце, Він зробив нас священниками Бога Всевишнього. Тому це звернення стосується також тебе сьогодні. Що говорить Бог священникові? Священникам Бог говорить: подивись на сім'ю. У сім'ї є закономірність. Є батько і є син, є родинні стосунки.
Але подивись уважно, сказано, син шанує батька. Так у сім'ї повинно бути, так у сім'ї є. І якщо син не шанує батька, син є непослушним сином. Подивись на роботу свою. Є той роботодавець, котрий дає роботу. Раб, котрий працює на пана, він шанує і боїться пана. Він боїться втратити роботу, своє робоче місце. І, звичайно, у нього є пошана і повага до свого пана. А тепер, коли Бог привів про сім'ю приклад і привів приклад про працю пана і раба, тепер він питає конкретно церкву, священника. Священники, чому погоджуєте і знеславлюєте моє ім'я? У книзі Малахії, вірш 6 написано: «Говорю вам, священники, що погоджуєте моїм іменем». Священнику, сьогодні тобі звертається Бог, до тебе звертається Бог. Хочу, щоб ти побачив на стан спочатку священників у книзі Малахії. У книзі Малахії Бог описує детально їхній стан, і ми починаємо характеристику цієї категорії людей. У 6 вірші сказано, вони не шанують Бога і не мають страху перед Ним. На жаль, більшість священників сьогодні, котрі відповідальні за служіння Богу, не шанують Бога. Про це свідчать їхні діла, їхні справи і їхнє служіння. Вони погоджують іменем Божим, знеславлюють. Знеславлюють це своїми діями і своїми ділами. В сьомому вірші сказано конкретно і конкретизується, в чому виражається знеславлення Божого імені священниками. Бог заявляє, на жертівник кладуть хліб занечищений. Категорично було заборонено у Старому Заповіті класти на жертівник хліб, котрий не відповідав якості. Занечищений хліб кладете на мій жертівник. Чому так ставалось? Відповідь у священників була своя, у них було своє оправдання. Вони говорять, трапеза Господня не заслуговує поваги. Це означає, Господня трапеза не має користі, не приносить користі нам.
Якщо трапеза Господня не приносить користі, то можна приносити Богу все, що хочеш, а краще те, що легше, і те, що дешевше. Приносять у жертву сліпе, кульгаве, хворе, і яке тільки можна принести. Бог заявляє в 10 вірші: «Я не маю уподоби від них, і дари їхні не приймаю. Мені не гідна така жертва». 12-й вірш відкриває, зневажають Бога, кажучи тим, що трапеза або служіння Богу взагалі не приносить доходу. Оскільки воно не приносить доходу, то і про якість можна вже і не дбати. Вони, у 13-му вірші сказано, що вони нехтують працею у храмі, на що вони поставлені і за що несуть відповідальність. Нехтують працею у храмі тільки тому, що приносять різні, а особливо погані, кульгаві, сліпі і криві жертви. В 14 вірші сказано, що священники обманюють, не виконують обітниці свої, котрі вони складають Богові. У другій главі ми продовжуємо досліджувати стан священників, і ми знаходимо щось особливе, щось унікальне. Не беруть до серця, щоб іменню давати хвалу. Якщо бути відвертим сьогодні і справедливим, а разом із тим чесним перед собою, сьогодні християнство у великому занепаді. Сьогоднішній стан офіційного християнства, я не називаю назву, але хочу сказати про те, що в цілому офіційне так зване християнство в страшенному занепаді. Священники церков сьогодні не беруть до уваги, щоб давати хвалу іменню Божому, як належить це робити. Бог заявляє: ви будете викинені разом з потомством за ваші нечистоти. Звернення у книзі Малахії до священників дуже конкретне і чітке. Їхні уста повинні стерегти знання. Від священників очікується знання закону. Крім того, не тільки знання закону, а і навчання самого народу. Хочу сказати, що нація, народ, церкви сьогодні залежать від стану священників. Крім того, якщо у церкві немає навчання і священник нехтує законом Божим, щоб його передати, то народ у страшній біді і у страшному занепаді. Священника Бог називає ангел Господній, той, кого Бог ставить для того, щоб через нього працювати.
Восьмий вірш заявляє, що священники в книзі Малахії відхилились від дороги, по якій вони повинні були йти. І оскільки вони відхилились від дороги, вони стали спокусою для всього народу. Якщо бути чесним, сьогодні відвертим, сьогодні народ, більшість народу спокушається у діях священників. Я хотів би, щоб ти добре сьогодні усвідомив, оцінив і побачив, народ спостерігає за всім сьогодні. Якщо ти звершуєш служіння, якщо від тебе очікується знання закону, ти повинен бути особливо відповідальний, щоб його передати. Священники в книзі Малахії, вони понищили заповіту Божого, який вони склали з Богом. Що це означає? Вони втратили свою функцію, вони втратили свій заповіт, вони знищили, свідомо зробили це. Дев'ятий вірш другого розділу каже, за це, що робили священники, люди погордили ними, бо не стерегли доріг Господа. Ви думаєте, сьогодні народ поважає людей, священників, котрі нехтують дорогою Божою? Ви думаєте, сьогодні це можливо? Ви думаєте, сьогодні священники, котрі діють не за правилами Божими, служать не за правилами Божими, ви думаєте, народ сьогодні не оцінює і не бачить? Ні. Народ сьогодні добре оцінює. По цій причині священники не мають духовного авторитету в народі. Хочу сказати про те, що це є дуже важливо сьогодні усвідомити. Священники в книзі Малахії були лицемірні у питанні закону. Вони дивилися неоднозначно на людей. Вони дивилися лицемірно, дивилися з різних сторін і дивилися, як можна було поступити вигідніше з ними. Сьогодні, якщо ти бачиш у цьому списку самого себе, то я хочу, щоб ти прийшов до правильного висновку в житті. Тема, котру ми сьогодні розглядаємо, бійтесь Бога і шануйте Його ім'я. Сьогодні звернення священникам. Священник, бійся Бога і шануй Його ім'я. Пошана і страх до Бога конкретно у тебе виражається у твоєму служінні. Як ти звершуєш своє служіння? Як ти виконуєш своє покликання? З якою відповідальністю ти підходиш до цього покликання? Якщо ти задаш питання, яка була основна функція священника, то хочу, щоб ти наглядним способом подивився на функцію і призначення самого священника.
Ось є людина. Слово священник із єврейської мови кохан означає стояти, а також споряджати, приготовляти жертву. Якщо священник вибраний був Богом, у нього була конкретна функція – приготовляти жертву, споряджати народ, стояти у проломі за народ. І якщо людина, котра приходила до Бога, вона не могла прийти до Бога, як тільки до священника. Священник брав її жертву, приносив на жертівник, клав жертвоприношення, і від людини приносилась жертва до самого Бога. Зверни увагу, функція або відповідальність священника є дуже велика. Він стояв у проломі між людиною і Богом. Він стояв на сторожі. Він був тим, хто передавав Богові людські звернення і жертви. Він був той, хто від Бога отримував настанови, той, хто повинен був вчити народ. Священники, від них очікується писання, знання закону і навчання людини. Функція священника сьогодні залишається така ж сама. Священник сьогодні відповідає перед Богом так само, як і тоді. Хто ніс відповідальність за якість жертв? Якщо сьогодні поставити риторичне запитання ради цікавості, хто відповідав за те, якою була жертва? Люди, священники чи Бог? Подумай про себе. Ради цікавості поміркуй на хвилинку, хто ніс відповідальність за те, якою була жертва? Люди, священники і Бог. Відповідальність священників хочу сьогодні зазначити найбільше, оскільки сьогодні звернення, і ми сьогодні говоримо про відповідальність священників Нового Заповіту. І так, книга Левит, 21 розділ, 21 вірш написано: «Говори до священників». Що говори до священників сказано у Біблії? 6 вірш: «Будьте святі, щоб не збезчестити імення Бога». Від вас очікується святість. Будьте святі, говориться до священника. Не занечистиш святині, це означає храм, жертву і служіння. Будь уважний, щоб ти не став тим, хто занечистив Божі стандарти, звів їх до гріховних і людських. 17-й вірш сказано: навіть з вадами на тілі не приступиш приносити жертву, оскільки це невгодне Богові було. Бог наказав, священник повинен був бути досконалий.
23-й вірш: з вадами навіть не підійдеш до жертівника, щоб не збезчестити святиню Господню. Вдумайтесь, наскільки велику відповідальність Бог поставив на священників. Сьогодні відповідальність ця сама залишається. Коли ти поглянеш на 22 розділ з 1 по 3 вірш, обережно поводьтесь з святощами, які віддаєш Богу, щоб ними Бога не знечистив, збезчестив, щоб ти не загинув. Перевір, що сьогодні ти приносиш, що сьогодні віддаєш. Зверни увагу на важливість твого приношення. Принесеш у жертву без жодної вади, сказано було колись. А тоді ми підходимо до двох важливих речей із книги Малахії. Книга Малахії, розділ 1, 10 вірш. Краще не нести взагалі, ніж нести щось, що-небудь, і цим зневажити Бога. Бог проклинає кожного у 14 вірші, хто дає криве і сліпе. Ми підійшли сьогодні і говорили про відповідальність священників. Священники мали надзвичайно велику відповідальність. Ця відповідальність поширювалася на всіх священників. І я хочу, щоб ти сьогодні усвідомив цю відповідальність. Перш ніж я підійду до Нового Заповіту і до священства у Новому Заповіті, я хотів би зробити разом декілька висновків стосовно тебе і стосовно звернення до священників. І так, перше, священник, який Бога не шанує, несе йому криві жертви, будь-які, тільки щоб нести. Але хочу сказати, що по твоїх жертвах видно твою пошану до Бога, бо яка жертва, така і пошана. Зверни на це сьогодні увагу. По твоїх жертвах видно твою пошану до Бога. Якщо ти священник і звершуєш служіння, особливо відповідальне, відповідаєш за народ, питання, як ти робиш це? По тому, як ти робиш, говорить про те, як ти шануєш самого Бога. Другий висновок – жертва – це вираження твоїх відносин до Бога. Тому які відносини, такі і жертви. Криві і кульгаві жертви завжди говорять про великі проблеми у відносинах з Богом. Ти скажеш, а невже це так? А можливо, не так. Хочу тобі утвердити цю істину, бо Бог утверджує. По твоїх жертвах можна судити твої відносини з Богом.
Якщо даєш криві жертви Богу, якщо ти свій час не віддаєш Богу, якщо ти себе не віддаєш Богу, якщо ти служіння своє робиш негідно, це говорить про великі проблеми у стосунках з Богом. Священники знецінили жертви і служіння у книзі Малахії, бо не бачили зиску чи не бачили доходу від цього. Тепер хочу сказати на сьогоднішній час. Працею та служінням у храмі Божому, тобто у церкві Христовій, нехтують ті, хто не бачить матеріального зиску для себе. Зазвичай люди говорять, а що мені буде з цього? Що я буду робити? Я буду посвячувати себе, буду віддавати, що мені із цього буде. Якщо ти думаєш так само, як думали священники у книзі Малахії, ти маєш велику проблему сьогодні. Я хочу, щоб перш ніж підійти до нового заповіту, хочу, щоб ти добре зрозумів, кому належать найкращі жертви. Найкращі жертви належать Богу, тому по твоїх жертвах можна судити про твої відносини. А тепер, якщо ти задаш питання, а як це звернення стосується сьогодні мене, і як це звернення у книзі Малахії співзвучне з сьогоднішнім часом Нового Заповіту, то хочу, щоб ти знайшов відповідь на це питання. Найперше, Ізраїль, кого Бог вибрав, це Божий народ. У книзі «Вихід» Божому народу Бог сказав дві умови. Якщо послухаєш мого голосу і будеш виконувати те, що я сказав, то у новому заповіті сказано, церква є Божий народ, і також є певна умова. Якщо спробували, що добрий Господь, сказано у Петра, другому розділі, перший вірш, відкладіть усе, що перелічено тут. Хочу, щоб ти дуже добре зрозумів для себе. Якщо ти сьогодні належиш до церкви Ісуса Христа, то належачи до церкви Ісуса Христа, ти належиш до категорії священників. Зверни увагу, що звернення сьогодні має напряму стосунки до самого тебе. І так, якщо Ізраїль, народ Божий, повинен був виконати умови, послухати голосу Божого і дотримувати його заповіта, заради чого? Він каже, якщо ти будеш це робити, ти станеш власністю моєю і станеш священством царським та народом святим. Тепер, у Новому Заповіті ми читаємо ті самі подібні слова. Якщо ви спробували, що добрий Господь, відкладіть все, що пов'язане з гріхом, приступіть до Бога, будуйтесь в дім духовний, приносьте жертви духовні і приємні Богу. Чому? Ви, заявляє 1 Петра 2:5, ви священство царське, народ святий, власність Божа. Це стосується сьогодні і вас. І так, сьогодні кілька запитань священнику. Я хочу, щоб ти розумів, якщо ти дитина Божа, ти священник Бога Всевишнього. Тобі сьогодні Бог адресує питання. Якщо я твій батько сьогодні, то де пошана моя? Якщо я твій батько сьогодні, де страх переді мною? Жертви твої говорять про страх. Все те, що ти віддаєш Богу, все те, що ти вкладаєш із свого в Боже діло, говорить про те, що ти приносиш самому Богу. Якщо ти приносиш сліпе, кульгаве, хіба це не є зло перед самим Богом? Чи приймає тебе земний намісник з такими жертвами? Чи можу я прийняти вас, говорить Бог, з такими жертвами? Шосте запитання священнику: чи миле мені ваше кульгаве те, що ви приносите? Хочу, щоб сьогодні ти був дуже уважний. Останнє місце, котре я прочитаю, записано в Римлян, 12 розділ, перший вірш. Подивись на те, що сказано є. Твоя жертва сьогодні. Представ себе Богу, живим означає діючим, святим, приємним для Бога, відділеним від світу, з переміненим розумом, щоб пізнати волю Божу. Ось таке звернення сьогодні до тебе. Якщо ти сьогодні послухав цю тему «Шануй Бога, бійся Бога і шануй Його ім'я», то ти прийшов до висновку. Ти повинен змінити своє життя. Бог пропонує тобі сьогодні стати на коліна, розкаятись у своєму гріху, розкаятись у своїй байдужості. Якщо ти несеш відповідальність ще за якусь церкву чи громаду, в тебе подвійна відповідальність, від тебе Бог очікує слова для того, щоб народ не занепадав в незнанні. Якщо ти сьогодні не маєш правильних стосунків з Богом, не боїшся і не маєш пошани, то сьогодні той день, коли ти мусиш прийняти правильне рішення.
Я молюсь про те, щоб сьогодні ця тема звернення до священників усіх могла принести великі зміни і принести великі зміни для життя вічного. Нехай благословить тебе Бог.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі.